Я вже робив шортс про музику в серіалі "Дивні дива". Тепер давайте подивимося на телебачення. В одній із серій другого сезону нам показують рекламу Термінатора. Так, перша частина реально вийшла у вісімдесят четвертому році. Це не там, де рідкий метал. З рідким це друга частина, хоч багато хто вважає, що вона перша. Реклама рясно посипає глядача ім'ям легендарного Арнольда Шварценеггера. Та тільки от на момент виходу першого Термінатора Арнольд не був легендарним. Він був відомий у спортивних колах. З фільмів у нього був один відомий Конан Варвар. Сам Арнольд не особливо вірив у Термінатора, думав, що знімається в проходняку. І як актор Арнольд не був зіркою такої величини, щоб тільки його імені вистачило б для заманювання. На Ютубі є трейлер першого Термінатора тих років. Там про Арні ні слова. Друга частина так, Арнольд там вже ікона. Така ж ситуація із Зоряними війнами. Один з героїв перераховує улюблені фільми, одним з яких називає Зоряні війни, називаючи їх класикою. Ну то яка ж це у вісімдесяті класика? Це сьогодні ми називаємо це класикою. А тоді це була просто новинка, хіт. Класичним цей фільм стане з плином часу.